Ах, я так довго вагалася, перш ніж вирішитися на цю інспекцію. Заради вас. Ну, ви просили роками. Піди і перевір McDonald's. Наша інспекція розпочнеться із Макдрайву. І дуже важливо, щоб команда McDonald's у Кривому Розі на 95-му кварталі не знала, що в машині я і команда. М?
McDonald's на 95-му кварталі настільки популярний, що з легкістю складе конкуренцію будь-якому ресторанові міста. І саме цей McDonald's є одним із головних місць проведення дозвілля криворожан.
Ігор, я вас дуже прошу, ви могли би зробити замовлення? Замовте Big Tasty.
Девушка, Бэктейси можно выйти, пожалуйста?
Перша перевірка від інспектора. Самі ж створюємо позаштатну ситуацію. В нас нібито ламається машина.
Ігор, ви не можете завести машину. Найкраще місце, де можна поламатися.
Вас подтолкнуть, может быть?
Нет, спасибо. Сейчас, девушка, она заведется.
Ви сам, ви незалежний мужчина, вам не треба, щоб вас дівчинка толкала. Ми самі все зробимо.
А поки ми продовжуємо перевіряти персонал закладу на терплячість, черга зголоднілих автомобілістів продовжує зростати.
Девушка, можно сюда пронести, пожалуйста? Она сейчас заведется.
Ні, вона ще не заведеться, Ігор. Вона ще трошки почекає. Мені цікаво, що будуть робити працівники McDonald's.
Может, вас все-таки подтолкнуть?
Нет, девушка, она заведется сейчас. Буквально 2 минуты.
Вже дехто вирулює назад, так? Всі їдуть, McDonald's втрачає гроші.
Уже девушка.
Вам вызвать эвакуатор, может быть, мужчина?
Нет, спасибо. Как можно протолкнуть чуть в стороночку ее можно там.
Тест на випробування чемності команда McDonald's у Кривому Розі пройшла успішно. А нам час відкривати справжнє обличчя.
Ну що, McDonald's, вам допомогти? Привіт. Привіт.
Добрий день.
Ми вам зробили трошки пробку, добрий день. Але так добре, що ви привіт. Не матюкайтесь, не б'єтесь. Насправді не треба штовхати, машина сама. Ігор, їдь, їдь, Ігор, все добре, від'їжджай. Таке бувало раніше?
Звісно, бувало.
І що, ви так виходили штовхати?
Да? Кожен день майже.
Так.
Ну а тепер найцікавіше.
Інспекція в McDonald's. Чому я вирішила сюди приїхати? Тому що в Кривому Розі McDonald's на 95-му кварталі користується шаленою популярністю. Напевно, я не знаю, як хто, як Ді Капріо? Ні, Ді Капріо вже навіть не то. Джуд Лоу? Більше. Ну, пішли, подивимось.
Добрий день. Боже мій, вибачте, а хто тут крайній? Я за мужчиною в піджаку. Такі мужчини не завжди викликають довіру.
Так.
Угу.
Дякую.
Прошу.
Чергу зайняли, прямуємо до найслабкішого місця кожного фастфуду.
А де тут туалет? Отже, у McDonald's в туалеті є душ? Ні, це окремий якийсь віп-туалет. Ну, трохи забруднено в смітнику, викинуті зайві серветки, але дуже добре працює туалетна вода. Це туалет пристосований для людей з обмеженими можливостями. Також можна перевдягнути вашого малюка. О, ось так поклав, вдягнув йому підгузничок. Є мило. Ой, рукомийник не дуже чистий. Бачите, є потьоки брудні. Оплески, ну, є. Є можливість натиснути навіть на дзвоник, якщо потрібно викликати менеджера, але дуже погано, що місце, де перевдягається дитя, одразу біля смітника. Ой, добрий день, Ольга.
Здравствуйте. Меня зовут Оля, я директор этого McDonald's.
Як вам бути Олею?
Классно.
Нормально?
Це ж свята, поэтому у нас все хорошо.
Да. А ви свята?
Ну так.
Ну, я теж така собі.
Ну що ж, йдемо шукати ваші грішки.
Боже мій, це що, весь Кривий Ріг зійшовся? Здравствуйте. Вільна каса? Як вас звати? Анна. Можна мені, будь ласка, салат? Овочевий? Овочевий. Картоплю, звичайно, маленьку, і Happy Meal. Добре. До Happy Meal ви даєте кульки? Мені 32 кульки можете дати? День народження в мене скоро, в лютому. Зорієнтую ціни у McDonald's. Меню McChicken 35 гривень. Морозиво. Морозиво 14, дякую, 50. Кульки безкоштовні. 138 гривень. Дозвольте, будь ласка, McDonald's. Добрий день. Біля вас там можна сісти, дякую вам. Сідаю біля дуже симпатичної. Яка ви красива. Добрий день. У вас сьогодні не свято?
Ні, не свято.
Ну, ви така завжди красива. Після школи?
Після школи, так.
Я теж буває так деколи зі Златою заїжджаю.
І ваша картопля, я не помітила, що ви замовили одну в Happy Meal, одну окремо.
Картопля, та.
Ось це яка окремо, я не помітила спочатку.
Угу, картопелька, добре.
Смачно.
Дякую вам.
Картоплю донесла сама адміністратор. Цікаво, зробила б вона те саме, якби замовлення було не для Фреймут.
Чізбургер. Температура чізбургера.
43. Загаряча. Ну, в принципі, якщо ти береш, поки ти розрахувався, то я розумію, що це не смертельна температура, але найкраще, коли 38 градусів тепло м'яса. О, Боже мій! Це що таке принесли?
Це ваш подарунок.
Це кульки? Та, я сказала, що маю скоро день народження. Ірусь, я вам дуже дякую, я йду кухню подивлюся. Так, хто відповідальний буде в мене за кульки? Хто з Кривого Рогу, хто не вкраде? Ви? Добре. Тримайте поки що, ми потім вирішимо, що з ними робити. Дуже багато людей, я ж навіть не знаю. О, ось точно, тебе знаєте з нашої команди. Боже, це зараз станеться, Кривий Ріг. От ви мене на таке намовили, ми перевіряємо McDonald's, розумієте? <laughs> McDonald's. Хто це прийшов? Це я. Дивіться, скільки до вас прийшло гостей. У вас завжди стільки відвідувачів.
А інспектора вигідно кликати у гості. З її появою кількість відвідувачів зростає мінімум у 2 рази.
На голівонці у працівників McDonald's, бачите, на вушках. То дівчина сама з собою не спілкується, то вона розмовляє з Макдрайвом. Навушники. Я зможу прийняти замовлення, так? А що я повинна казати?
Добрий день, замовляйте, будь ласка.
Ага, добре. Мужчина, добрий день.
Добрий.
Мене звати Ольга Фреймут. Як звати вас?
Юрій мене звати.
Я знаю, що у вас немає часу зі мною поговорити. Що ви будете замовляти?
Два маленьких капучино і чізбургер.
І чізбургер. Один чізбургер чи два?
Один-один.
Один чізбургер.
А ще маленьку картоплю.
І ще маленьку картоплю. Бачите, я теж так завжди роблю. Маленьку картоплю, ніби там менше калорій.
<laughs>
Правильно. Соус будете?
Ні.
Ні, вам треба, бо мені за це будуть бонуси. Замовляйте соус.
Ну давайте, давай.
Соус.
Кетчуп.
Все. Гарного вам дня. Ви дуже красива пара. До побачення.
Дякую.
То їдьте, їдьте. Добрий день. Вибачте, я дуже швидко, я не буду вам заважати. Вони всі бігають, а там за цією посмішкою ось така метушня. Як часто ви змінюєте олію?
У нас современная фритеза, которая каждые 12 циклов спускает масло, фильтрует и набирает новое.
Вже тут у нас миють руки. А що там хрестики, нолики бавитися, чи що це таке?
Отмечают, когда моют руки, отмечают обязательно в бланке, чтобы менеджер мог контролировать.
А, оце завжди мене дуже цікавило. Оль, розкажіть мені, будь ласка, найкращі працівники, як їх вибирають?
Нет, есть у нас специальные замеры знаний работников. Мы на общем голосовании менеджера, вот этой всей командой, да, судьи, выбираем лучшего работника, дарим ему брендированные часы и значок.
Отут всі ці судді, та такі? Ага, тобто це навіть не грошові Винагороди, це сувенірка.
Да.
Сьогодні день компліментів. Давайте будемо обмінюватися компліментом. Це сьогодні день компліментів?
Да.
Ви гостям робите комплімент?
Ми всім робимо компліменти, всій компанії.
А ну, зробіть, будь ласка, моєму оператору Віталіку.
Ну, Віталік, ви такий модний. <laughs>
Да.
Мабуть, веселий Віталік і, мабуть, полосатий.
Дуже класний комплімент. <laughs> Ой. У фастфуді, особливо коли йдеться про гамбургери, чізбургери, м'ясо, котлетка має бути замороженою, це нормально. Бо тут немає стікерів, як ви знаєте.
Вот, все есть.
Ой, боже, тут не просто стікери, тут цілі годинники. А що це означає?
Без 10 5, если мы не успеем его использовать, мы его выкинем.
А були такі історії, що закохувалися один в одного? Дуже часто в такому тісному колективі трапляються такі службові романи.
Все работники всех ресторанов McDonald's, нашего в частности, знают, что нельзя работать у нас муж, жена, брат, сестра, потому что может быть какое-то предвзятое отношение или какие-то отношения выяснений на смене. То есть все об этом знают и всех мы предупреждаем.
Да, ти мене зрадив раз в картоплі по голові, да?
Да. Поэтому ребята знают, был у нас такой случай, когда говорят, мы там вроде бы нам какая-то симпатия между нами, они сами говорят, можно нас как-то да?
Або йди втопися в олії. Вони вам розказують, та? Як рідній мамі. А ви що сказали?
Счастья вам и здоровья. Один из вас идет работать в другой McDonald's.
Жорстоко, дуже жорстоко.
Я би закохалася, б, наприклад, в бургермейкера, я би мовчала. Гордо би мовчала. Вибачте, колектив McDonald's, що забрала у вас коштовний час. Зато дивіться, скільки гостей прийшло, а?
Да.
Ну що, побачила я кухню, поговоримо. Відбулася інспекція, яку чекали роками. Мене кликала вся Україна, я і команда вибрали Кривий Ріг. Чому? Тому що цей заклад на 95-му кварталі популяризують всі. Тут дуже багато відвідувачів. І те, що зараз відбувається у McDonald's, тому доказ. Атмосфера. У вас багато людей на терасі, у вас людно всередині. Ціни. Я замовила Happy Meal і салат. І також картопельку фрі маленьку. Мій рахунок 62 гривні. Тут ще можна купити каву за 16 гривень і десерти у вас від 10 гривень. Їжа. Ви така класика фастфуда. У вас типова їжа на вигляд. Приплюснуті булками, подушками м'ясні вироби, сендвічі. Дуже типова подача десертів, кава у пластянках, класичний фастфуд, обслуговування.
Все почалося з Макдрайву. Я навмисно зробила експеримент. Уявляєте, ми застрягли на Макдрайві. Але ви запропонували допомогу. І хлопці, які миють посуд, вийшли і люб'язно поштовхали машину. Але я дізналася дуже страшну річ. Виявляється, у McDonald's не можна закохуватись один в одного. І це дуже жорстоко. Чистота. В туалеті чисто, але заберіть, будь ласка, смітник від місця, де перевдягають дітей. У мене були претензії до вашої олії, вона темна. Але я зрозуміла, що у вас роботи, які контролюють чистоту. Що 12 годин фрітезер чиститься сам. Отже, атмосфера у вас плюс, ціни у вас демократичні плюс, обслуговування. Це історія з коханням. Ви знаєте, ви схожі на мене, я теж не поєдную роботу і особисте. Тому бізнес є бізнес. Обслуговування плюс їжа. Ви мене пробачте, але це фастфуд. Це все ж таки нездорове харчування. Їжа у вас мінус. І чистота. У вас завжди багато людей. Ви не встигаєте швидко забирати смітникові пакети. У вас є нюанси з чистотою. Але ви довірили свою чистоту роботам. Я повірила вашій чистоті. Ваша чистота плюс. Враховуючи на те, що у вас є один мінус, але у вас є і здорові опції в їжі, звісно, я раджу McDonald's. Я вас вітаю! Ура! Я вас вітаю! Це ваше, це ваше! Браво! Ох, цей Кривий Ріг! Як добре, що ми з командою сюди приїхали, ви ж кликали. Це місто несподіванок. Бо тільки тут, поки відпочиває персонал, гості самі собі накривають на стіл. А офіціанти ладні і в погоду, і в негоду кілометровими стежками носитися з їжею. І тут відбулася інспекція, в якій я вагалася, А ви чекали на неї роками. Інспекція у McDonald's. Не ходіть по інших каналах. Я і команда. Ми любимо вас. Друзі і вороги, давайте разом обирати найкращих працівників сфери обслуговування України. Віддайте свій голос на нашому сайті.
Дивіться у наступному випуску. Перевірка на совість у Києві.
Це інспектор Фреймут.
Залаштунки найвідомішої вареничної столиці. Хто докладає руки до страви, окрім кухаря?
Ярик, последний раз забираю такие ужасные сырники.
Та наскільки ці руки чисті? Як виглядає зразкова кухня китайського ресторану?
Это китайская кухня такая.
А в Китаї всі такі ресторани мають?
Да, конечно. У нас самое лучшее, как вот чисто.
Да?
Конечно.
Вперше не пропустіть! Інспектор здасть їжу на експертизу.
І ось сьогодні ми отримали результати державної лабораторії.
Чи безпечно вживати роли у найпопулярнішому суші-барі столиці?
Кишечна паличка у Філадельфії.
Кращий захист – напад. Чому мирна перевірка на київській Троєщині обернулася гучним скандалом?
Отойди, бо я тебя перетяну.
Для чого ви так розмовляєте? Ви що ви собі тут? Обережно!
Інспектор Фреймут на варті справедливості.
Знайте собі ціну, обіцяєте?